І саме за наказом Банкової такі чудові суди, на які Банкова прямо впливає крайніх шість років, хоча могла їх дореформувати, переслідує військовослужбовців, бойових офіцерів, які робили усе, щоб тримати оборону і щоб була можливість зберегти свій особовий склад. Цинічно знущаються з бойових офіцерів. Суди за наказом Банкової, так само як так звані правоохоронні органи, зараз в незаконний спосіб, а за участі доктора юридичних наук, який тут от за моєю спиною, накладають незаконні санкції на Петра Порошенка як лідера опозиції, людини, яка чи не найбільше фінансує армію своєї особистої кишені. Але що більше, знищують усі можливості реально сьогодні допомагати нашим військовослужбовцям. І поки ви цинічно тут бавитеся в служебну владу, на фронті вмирають наші захисники, бо вам дуже весело.